Всім привіт! Починаю для вас нове відео з ось такої краси. Сьогодні неділя. Вчора вечором приїхала від мами і з її саду привезла два букети. Один троянд, просто подивіться на цю красу, мені дуже подобається оця біло-рожева, червона, в неї дуже багато кольорів, видів різних троянд, вони поки що маленькі ростуть, деякі вже можна ось так нарізати в букети в вазу. І ще принесла ось такий букетик. Це вазочка з копійочки. Дуже мені подобається в копійочці дуже класні оригінальні вази. Ця голуба також звідти. Якщо вам щось таке цікаве потрібно, пригляніться. Лаванду поставила без водички, вона зараз засохне. Я її покрошу в пакетики і поставлю в шафу з одягом. І буде аромат лаванди, і не буде молі. А також у нас з'явилась нова фігурка Funko Pop з Володаря Перстів. Ось така велика, просто подивіться на цю красу, вона неймовірно гарна. Дуже мені подобається Funko Pop, планую навіть тут зробити полички з чимось таким цікавим. Поки думаю про те, щоб повісити якісь картини. І розкажу вам за книгу Емілі Генрі «Книголюби». Подивіться, яка це краса. Це була книга місяця в клубі. На жаль, в клуб я не змогла піти. Мені не підійшов час, коли вони там були. Але книга мені дуже сподобалася. Легкий, цікавий роман із книгами. Хто таке любить, на літо рекомендую, це дійсно вау. Тому що знаю, що не всі романи всім подобаються Емілі Генрі, а ця прям топ. І ще вчора була моя кума, приїжджала до нас Таня Гуд, представляла свою третю книгу, вийшла її трилогія. У мене вже є три книги, одна вже в куми підписана. Рекомендую, українська авторка, просто подивіться, які красиві книги і супер цікаво написано. І оскільки говоримо за українських авторок і трилогії, не можу пройти повз Ярини Вовк. Це, можна казати, перша книга, але це насправді приквел до її другої книги. Також буде трилогія. Мені дуже подобається, дуже цікаві трилери вона пише. Причому я дуже рекомендую, якщо в вашому місті буде Ярина Вовк, піти на її лекцію. Вона супер цікаво розказує і про мозок людський, як він працює, і саме про маньяків, чому вони такі, чому їх неможливо змінити. І книги дуже високого рівня для любителів такого жанру. І саме на її лекції вона сказала, що вона вивчала ось таку книгу «Ефект Люцифера. Чому хороші люди чинять зло». Це така досить немаленька книга, але тут дуже багато цікавого матеріалу, і це книга Не детектив, не художня література, а саме для саморозвитку. Давно не читала чогось такого, дуже захотілося. Зараз дочитаю Саймона Бекета «П'яте розслідування» і перейду на ось цю книгу, вже дуже-дуже цікаво. Єдине, що в мене не вистачає часу. А так, Ярину Вовк, якщо ви любите трилери, і для фентезі дуже рекомендую Таню Гуд. Це дві прям українські авторки, які мені дуже-дуже.
Ранок четверга, вирішила з вами трошки поспілкуватися, а є трошечки що розказати. Я говорила вам, що проходжу курс на Made Academy, і там був маленький підкурс саме по психології. Вони його додали саме про психологічну стійкість в командах і особисту психологічну стійкість в зв'язку з тим, що в нас зараз війна. Дуже гарний курс, він є на платформі «Зрозуміло», він буквально 2 години і він безкоштовний. 2 години це включає різні вправи. Я дуже вам рекомендую перейти і спробувати. Я вам трошки про нього розкажу. Він мені дав багато корисних порад, не дарма його додають в такі курси, які вас учать певній роботі, тому що там розказували, як правильно саме розумово організовувати роботу, коли у вас не фізична, а розумова робота, там, скільки працювати, скільки робити перерв, як не відволікатися, як ми любимо дуже багато на соцмережі. І також там було декілька вправ саме по психологічній стійкості. І одна з цих вправ була фрірайтинг. Я взагалі не чула про такий вид, що це таке, а це вільне письмо, я спробувала, мені дуже сподобалось. Потім я за нього почитала і хочу вам порекомендувати фрірайтинг. Колись я вам розказувала, що читання, перші 5 хвилин читання знімають стрес, який у вас є за день. Тому одна з рекомендацій при всіх подіях, які в нас відбуваються, це читати. А ще одне – це ось цей фрірайтинг, який мені неймовірно сподобався. Суть в чому? Берете бумагу, берете ручку, ставите таймер від 15 хвилин, можна і більше, починаєте писати все, що думаєте. При тому зразу записуєте думки. Мені теж казалося, боже, 15 хвилин писати – це дуже довго, але ні, тепер я вже декілька днів це практикую. І насправді хочеться писати ще більше, і сама суть, щоб писати ручкою. Дуже багато різних думок можна написати те, що ви і не думали. І плюс, крім цього, ви можете прочитати за фрірайтинг, він, крім зняття стресу, ще стимулює творчу активність. Тому це просто вау. І як рекомендували, я взяла ось Такий блокнотик з Аврори. До нього взяла як на курс, так і для фрірайтингу такі яскраві, класні маркери текстові. Дуже мені сподобалось. Зараз вам частинку з них покажу. Це дуже важливо, це також допомагає і в творчості, і в фрірайтингу, коли пишете, виділяти чимось таким яскравим, чи коли проходите курс. І в нас є магазинчик Creative, і там я знайшла, я вам вже показувала ось таку ручку, треба зайти, тому що зараз багато пишу в зв'язку з цим фрірайтингом, і швидко виписуються ручки. І все це зберігаю. Ось, робила колись, я вам теж є шортс у мене на каналі, ось такий підставку під фломастери, олівці, маркери. Це ми з Лізою робили з чіпсів упаковки Pringles. Творчістю я люблю займатися, просто зараз у мене трошки менше часу. Тому рекомендую перейти на платформу, зрозуміло, пройти цей курс, просто ознайомитись там з різними вправами і хоча б раз спробувати фрірайтинг, це просто вау. Ну і до того ж там є різні інші вправи, які корисні для життя в цілому.
Хочу вам показати деякі покупки, замовлення з Temu. Перше, це ось такий Суріель. Бачите, який він класний, сидить на книжечці. Потім буде, як уже організую повністю свою книжкову поличку, стояти на якійсь з полиць. Точніше сидіти, дуже круто виглядає, подобаються мені такі фігурки, хочу заказати ще декілька. Замовила також з Temu декілька майок, дуже мені подобаються такі принти. Бачите, ось ця дуже класна для фанатів Володаря Перснів. І ось така кольорова, дуже сподобалась. Далі ще в мою колекцію ось така закладка в книгу. Кульбаба, дуже-дуже класно. Нам з Лізою займатися, набір паперу завжди не вистачає. Подивіться, які тут класні візерунки, дуже цікаві. Вони маленькі, але це те, що треба, вони таке тоненьке. Майте на увазі, треба дивитися, картон чи кольорова бумага. Але дуже класні, повторюсь, візерунки. Ліза постійно в мене просить, вони в мене йдуть в великих кількостях, коли в неї є настрій робити різні поробки. Якщо ви любите також робити різне своїми руками, рекомендую продивитись, там є дуже класний вибір. Ще одне, що Ліза дуже любить, тут палочки, ось такі стрічки, і тут набір котиків. Їх можна видряпувати, і там кольорові котики з'являються. Я вам потім покажу, як ми з нею будемо це робити. Вона просила набір котиків, буквально до 100 гривень коштував, і вони світяться в темряві. Подивіться просто на цю красу, тут 20 штучок.
Собі взяла ось такі сережки-сердечки, такі літні, вони переливаються різними кольорами на сонечку. До плаття взяла собі ось такий, також за 80 гривень, пояс, саме з бусинок. Зараз розпакуємо. Дуже-дуже красивий. За свою ціну просто вау, до літніх суконь те, що треба. Подивіться. Так, далі взяла набір 20 метеликів. Вони світяться також в темряві, і це вже розставити по квітам в домі. Зараз їх поставлю в себе і відвезу частину до мами. І ось така класна світильник. Тут є ніжка, щоб ставити в землю. Як можна, також у нас там є балкон в селі, і також можна на вулицю. Бачите, як світиться, зараз вам покажу в темряві. Ось так класно світиться, тут сонячна батарея заряджається і ось так виглядає. З Temu у мене все, і зараз вам покажу. Взяли Лізи знову скетчерси. Ми постійно беремо саме цю фірму, і у мене також кросівки скетчерси, тому що їх можна прати в машинці. Єдине, що рекомендую брати не на початку сезону, а в кінці. Ці були по акції. Так, секунду. Бачите, коли йдеш, вони світяться різнокольоровими сердечками. Ось такі класні, це ми взяли вже в школу. Плюс машинне прання. А правда, тут дуже багато блискіток, то тільки на маленьких оборотах і може зламатись, майте на увазі, оця блискучка. Але, в принципі, в основному всі інші скетчерси я багато разів їх прала в машинці, і в кінці вони були як новенькі. Дуже довго і дуже добре носяться. Собі також хочу нові. Ці Лізі взяли, по-моєму, 20% була скидка, дуже гарна ціна, там 1500 гривень, але їх не вбити. Вони прям Ліза їх доносить, хоч вона в нас любить і в болото всюди, а потім ще можна комусь віддавати. І покажу вам, заходила до своєї перукарки, повторила, це найкращий спрей, який в мене був, в комплексі з Оксі для, точніше не з Оксі, а щі для кінчиків волосся, і це на всю довжину наношу, і волосся прям дуже блискуче, вирівняне, зволожене, дуже сподобався саме цей спрей, наношу його також Лізі. Це в мене друга баночка, тому що перша вже закінчується. І я вам показувала, у мене дуже класна маска, зволожуюча є, саме щоб підтримувати рудий колір волосся, але, на жаль, там нема втілені саме того кольору, який у мене зараз. У мене більш рудий, а не червоний. І хоч тут намальований ось такий колір, ніби червоний, але насправді він дає на волосі ось цей Джолі мус саме рудий відтінок. Зараз я йду, буду на днях фарбуватися, тому вже пізніше в наступних влогах покажу вам, яка виходить пінка, як виглядає волосся до і який саме ефект дає на моєму волосі. Ось такі невеличкі покупки у мене були.
Закінчити це відео хочу пустими баночками, моїми самими топовими фаворитами за доглядом для волосся на даний момент. Перше, це ось така маска. Її робить натуральну косметику дівчинка, яка жила в Ужгороді, зараз живе недалеко від Ужгорода. Абсолютно всі компоненти є натуральними. Замовляю в інстаграм-магазинчику, якщо вам буде цікаво, напишіть, скину внизу ссылку. У неї вся косметика абсолютно натуральна. Дуже гарно ця маска працює на волосся, краще, ніж просто кокосове масло. Легше змивається і тут набагато більше корисних компонентів. Єдине, що це вже моя четверта, десь третя або четверта баночка підряд. Тому зараз не можу я не експериментувати. Мені йде замовлення з Єви маска для волосся, покажу вам в наступному влозі. Точніше, фарбу замовляла і замовила там по дуже гарним відгукам маску. Закінчився ось цей спрей, я вам вже показувала нову баночку, це просто вау. Але не переборщити. Якщо переборщити, може бути прям жирність на волоссі. Якщо буквально трошечки збризнути волосся, воно буде дуже блискуче, дуже зволожене. Тому мій топ, друга баночка вже у мене. І також з Єви йдуть нові ось ці масла для кінчиків волосся від Chi. Я не знаю, вже декілька років ним користуюсь, поки що мій топ з топів. Якщо знаєте якийсь саме для кінчиків волосся хороший засіб такого рівня, як Chi, напишіть мені, будь ласка. Ось такий догляд, частина догляду мого за волоссям. Дуже мені подобається, можу вам порекомендувати. Дякую всім за увагу і всім па-па-па-па!